Там ще коротенький ролик на хвилин п'ять, що не влізло в перший ролик, де саме похован отець Іона на території монастиря. От. Ну, одесити знають, а люди, може, чули, так і не знають, де він похований, то в цьому ролику я вам покажу. Я зараз знаходжусь в монастирі, в монастирському цвинтарі. Ось хочу вам показати. Такі тут монахи поховані, старі могили. Ну, це не дуже старі, а там є і по сто років могили. Ну, це головне, що я хочу показати отця Іона, де він похований. Здесь от монах Арсений до него приходит. Тут похований, вот он. Вот тут Арсений. Це може хто одесити то знає отца Іона, а може хто не знає з других міст. От тут от митрополити поховані. Бачите, які роки. В тринадцятому році це вони митрополити були. Херсонські, Одеські. Ну, тоді віднос, Одеса відносилась до Херсонської губернії. Тут от вони поховані. У нас тут квіти постійно. Оце сам наш отець Іона Гнатенко. Я його знав при житті. Приходив до нього. Спіл... Сам він з Донецької області. Ось тут люди до нього багато приходять. Був, коли він помер, приходив прощатись. От бачите, люди постійно приходять, дуже багато квітів. І ось тут от біля нього багато священників. Там і старі є могили. Ось тут зараз подивимось. Тут і Кукша є. Це його могила, сам він в монастирі. Я не знаю, наверное, не можна зайти буде. Це його могила. Знімати можна чи ні, я не знаю. Оце митрополит Одеський, Херсонський, в шістдесят п'ятому році помер. Інекія, там і монашки є поховані. Да, ось тут теж такі церковні, як сказати, Церковнослужителі, такі відомі, таких високих чинів. От, митрополит теж Пражський, в сорок п'ятому році помер. Калужський, от якийсь. Теж тут похований. Я не знаю, чому вони тут поховані, я не можу на це відповісти. А ось тут є ще митрополит Варшавський, а там із Сан-Франциско. От тут старий. Тут ще кажуть, що ховали, коли тут в гражданську війну люди гибли. Тут же, коротше, не такий він був монастир, теж ховали. О, це Сан-Франциско, не видно? От, видно, може, митрополит Сан-Франциско. В п'ятдесят третьому році помер. А ось тут, тут, тут я бачив десь, а от в сімнадцятому, бачите, могили які старі. В сімнадцятому році, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А ось в дев'ятнадцятому році помер. Ну це, це ж непонятно, це, це монах чи просто тут загинути були під час війни в громадянські часи. Оце я не можу відповісти, не знаю. Ну, це часовенка така їхня. От. Тут преподаватель, це якийсь француз був. Борис Балан де Балю, це точно француз, потомок французів. Це такий цвинтар. Я хотів на других кладбище поїхати показати вам. Там дуже багато цікавого ще є. Сонце засвічує. Отакий коротенько такий цвинтар біля монастиря. Бережіть себе, слава Україні, все буде Україна.